Ще до того, як українська армія набула такої міці, як зараз, Україна не відмовляла в допомозі тим, хто цього потребував. І ця допомога часом була більш суттєва порівняно з допомогою інших сильніших країн, або взагалі була єдиною допомогою. За тридцять років Україна взяла участь у двадцяти семи місіях ООН у різних регіонах світу. Через них пройшли близько сорок п'ять тисяч українських військових. Перша й успішна участь незалежної України в миротворчих операціях за кордоном – це операція на території колишньої Югославії, охопленій громадянською війною. Туди відбирали тільки добровольців із різних військових частин усієї України і навіть питали в їхніх батьків, чи погоджуються вони відправляти сина на війну. Українські миротворці прибули в Боснію в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Вони охороняли важливі об'єкти, супроводжували гуманітарні конвої, евакуювали поранених і загиблих, а також знищували снайперів і розблоковували блокпости та позиції військових. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році боснійські серби захопили в заручники майже триста миротворців, серед яких були й українці. Небезпечна ситуація для українських миротворців склалася в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, коли вони опинилися між двох вогнів в селищі Жепа неподалік міста Сребрениця. Ризикуючи життям, після напружених перемовин українці врятували із Жепи понад дві тисячі цивільних босняків. За три роки місії в Югославії загинули п'ятнадцять українських миротворців, а п'ятдесят отримали поранення. Полковник Андрій Куліш брав участь в операції та зазначив, що цінність нашої присутності полягала в тому, що на прикладі миротворчої діяльності всіх іноземних контингентів ООН ми усвідомили, що сучасні армії можуть професійно не лише воювати, а й захищати мир.